Привіт, друзі, гості, підписники мого каналу. Давайте прогуляємося з вами садочком і покажу, що в мене зараз квітне. Тут у мене є новиночка, я ще вам його не показувала. Це кизильник на штамбі, варієгатний. Подивіться, яка краса. Я дуже про нього мріяла, і ось на кінець-то збулась моя мрія. Звідси я забрала свою вейгелку, вона у мене була тут сформована також на штамбі, але я вирішила, що, мабуть, кизильник буде тут краще виглядати. І ось так змінилося це місце в мене. Помаленьку просинаються мої хости, вже деякі дуже гарні кущики, а деякі тільки показують свої носики. Між хостами в мене тут гейхери посаджені. Я ще планую тут переробити цей квітничок, хочу ще досадити пару гейхер. Подивіться, яка гарна верба Хакуро Нішики. Прям королева саду. І хочу трішки похвалитися своєю новиночкою. Це зробив мені чоловік. Він у мене такий майстер. Такі всякі штучки робить. І такий в мене є зонтик. Прикольний, правда? Тут також хости з гейхерами. І підходимо до моєї також новиночки. Це азалія варігатна. Подивіться, яка яскрава, який гарний колір. Ось такий вийшов куточок. Далі також творіння мого чоловіка. Такий велосипедик. Це в мене кущики спірея Golden Princess, Вейгела Олександра, вона вже буде скоро квітнути. У мене вона тут невисока буде рости, тому що я її буду формувати такою кулькою.
Ось спірейка Golden Gold Flame. Жимолость японська розпускається вже. Гарненько тут заплітає мені арочку. Ось там такі дуже гарна ця хосточка Фірфрост. Ось тут оранж мармелад. А це вербейник монетчастий. Він має бути яскраво жовтий. Тут у мене півтінь, і він не такий яскравий, але все одно дуже гарний. Медунка вже перецвіла. Мені медунки більше подобаються без цвіту, тому що в них дуже виражене таке листячко і видно деякий сорт. Ось такий куточок тут в мене також будуть гейхери. Буду ще досаджувати. Мої фламінго також чоловік робив. Помаленьку просинається гібіскус. Який яскравий геліопсис. Буде скоро квітнути такими жовтими ромашками. Альпійська гірочка. Вже починає квітнути гвоздичка. Трави також дуже гарні зараз. Ще квітує хохлатка біла.
Зовсім скоро заквітне моя вейгелка. Вона така буде яскраво червона. Red Prince. Розпускається вже каріоптеріс варієгатний. Я вже переживала, думала, що він в мене пропав, але ось бачу, що вже розпускається. Він трошки пізно розпускається. І перед вами така яскрава рослинка. Зараз вона дуже яскрава в моєму квітничку. Це клематис. Він салатовий. Ну, чомусь камера не передає такого кольору. Більш до білого, але він насправді є салатовий. Дуже гарний. Він із таких самих ранніх сортів, що розпускається. Бачите, яке поєднання таких кольорів. Вже відцвітають молочаї. Лаванда, тут в мене такий шикарний кущик. Біля неї орегано варієгатне. Подивіться, яка гарна така подушечка. Ось такий аліум, декоративна цибулька. Просинається м'ята ананас.
І скоро зацвіте антенарія. Дуже гарна також ґрунтопокривна рослинка. Подивіться, як, як стовпчики стоять такі квітконоси. Шиловидні флокси вже майже перецвітають, але будуть тут такі зелені килимки. Заквітає армерія, ось така світло-рожева і біленька. Так довго квітує ось цей білий кущик, це децентра. Давайте підійдемо до нього ближче, я вам покажу. Ось там далі рожева децентра, але вона не так квітує рясно, як біла. Я думаю, тому що ось цей кущик бірючиний її закриває. Ще хочу показати такий злак. Подивіться, як прикольно квітує, які шишечки такі. Це молінія варієгатна. Ось там гравілат квітує. Біля нього клематіс, але цей пізніший сорт буде цвісти.
Цей куточок з гейхерами, брунерами, медунка. Я планую його переробляти, тому що вже дуже розрослися кущі. А я ще докупила нових сортів і планую тут їх розсаджувати. І буду щось тут перероблювати. Мій бересклет, красунчик, магонія подоболисна. Ось такий великий вже бузульник. Подивіться, який великий кущ. Біля нього квітує каменеломка. Біленька, всередині ще бордовенька є. Ось тут заховалася рожева каменеломка. Бачите, її прикривають брунерки. Треба її, мабуть, звідси забирати. Медунка і хоста така велика голуба. І ще хочу похвалитися також своєю новиночкою цього року. Це модрина на штамбі. Дуже також про неї мріяла, і на кінець-то моя мрія збулася. Як ви пам'ятаєте, в мене тут самшит ріс в цьому куточку, але на нього напала огньовка, і я його звідси забрала.
Ось так виглядає цей куточок мого садочку. І наступне відео буде про інший куточок. А наразі всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока-пока!